Всім привіт, друзі! З вами Ваня, як завжди. Дивіться, ми сьогодні будемо строїти дім в землі для початкових. Нам потрібен блок землі, березові доски, дерево, кам'яний полублок, березовий люк, лестница, окна, кам'яна цегла. Ми робимо отак от. Туди в нас 7 блоків. Тут також 7 блоків. Тут 6. 7 на 6. Отут от 7 з двох боків. І отут от 6. Вниз 4. Ми строїмо ось таку колону із дерева. І ось тут робимо ось такі стіни. Так. Ми скоро з Тимофієм будемо мерчі випускати. Тому ось так. А, я ще забув взяти ось це. Так, ідеально. Потім викапуємо. Так, так, так. Так, так. Беремо березові дошки і ось так от їх вистраюємо. Потім нам потрібно скло. З любої сторони нам треба зробити ось таку штучку, щоб можна було прилізати. Сюди ми ставимо лісницю. Ось. Так. Тільки ось тут лишаємо. І ставимо ось сюди люк. Ось так от. У нас виходить ось так. По бажанню можна зробити ось так, хоча, на що я там ставив дошки. Так. Робимо ось так.
Беремо ростки. Так от, так от, так от, так. Я хочу звичайного дерева. Ну, ось це перше. Да, наприклад. Земля нам для того, щоб, якщо ми ще більше розкопали, можна, щоб було застроїти. Потім ми беремо ось так от, робимо. Ні, ось так от. Так, так, через одне. Так і ось так. Беремо косну муку. Це так от. Висаджуємо дерева. Ось так от. І ось так от. У нас виходить ось так от гарненько. Потім ми робимо ось так, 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 так. І з цієї сторони. Так, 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 так. І ось тут. Щоб було в нас гарненько. Ось отак от виходить. Гарненько, красиво. Або старайте як захочете. Ось так у нас вийшло. Всім пока, з вами був Ваня. Ставте лайки, підписуйтесь.